Привіт! Мене звати Машталір Дмитро, ми маркетинг-агенція «Ціль», що спеціалізується на просуванні товарних брендів на українських та закордонних маркетплейсах, в тому числі на Rozetka. В цьому відео ми поділилися інформацією про те, як працювати з товарами, як обирати їх для того, щоб отримувати результат.
Досвід роботи з нішами, з якими товарами варто заходити, а з якими ні. Е, нагадую, що тут у даному вебінарі ми ділимося виключно власним досвідом. Е, я, ми не будемо стверджувати, що ось ці ніші будуть у вас працювати, а ці ні. Це виключно наші кейси, е, особисто кейси, які вів я із сорока, сорока двох магазинів, з якими співпрацював на довгій основі. Значить, ніші та товари, які добре спрацювали з різних причин або мали високі показники в різних магазинах із нашого досвіду. Там, де було або велика кількість замовлень, великий оборот, це дрони, рації, акумулятори, пульти, тактичне спорядження та воєнторг, особливо бронежилети, тактичні підсумки, тактичні куртки, тактичні футболки, кросівки тощо. Товари для кухні та ванни, кухонні мийки, змішувачі, душові системи і трапи душові, одноразовий посуд, набори для пікніків тощо. Продавалися як поштучно, так і комплектами, разом дешевше, так і дрібними партіями. На розетці мається на увазі дрібними партіями не оптом, а е, позиціями зразу по багато штук, упаковками. Паливо-мастильні матеріали для авто, особливо мастила, оливи, охолоджувальні рідини, присадки, солідоли тощо. <clears throat> Побутова хімія, особливо побутова хімія для автомобілів, особливо авто, побутова хімія для очистки побутової техніки, для очистки духовок, посудомийних машин тощо, комплекти солодощів, блоки дорогих жуйок, цукерок, кіндерів та інше. Це сезонні товари, їх більше брали перед святами. Наступні кейси. Товари б'юті-індустрії, особливо е, гравери, це бормашини е, і тому подібне, лампи е, ультрафіолетові, набори для манікюру, пілінгу тощо. Текстиль, недорогі набори шкарпеток по шість-дванадцять пар упаковка, тобто комплектом. Тактичні футболки, куртки, толстовки, далі е, чай, кава, е, набори для кафетерій, ресторанів. Чай, кава е, по-різному, зазвичай у комплекті з чимось, або якщо це ростерія, то вона має бути е, або окремими брендами, виставлена як окремий бренд, якщо його взнають люди, його добре беруть. Далі, різними фасовками тощо. Електроніка, процесори, кулери, е, комплекти оперативної пам'яті. Е, комплекти маються на увазі, коли ви, ви продаєте по одній платі, або коли ви продаєте комплектом зразу по чотири для системного блока, або по дві парою для ноутбука. Е, тоді навушники, Bluetooth-навушники, гаджети, смарт-годинники. З домашнього текстилю особливо добре купували ковдри, подушки, матраци, постільну білизну, але це сезонні товари. Їхня сезонність з жовтня по лютий місяць, ну, по березень. Літом майже не купують. Одиничні закази, ну, в кращому випадку до десяти замовлень на день. Це в кращому випадку. А в гіршому випадку це кілька замовлень на тиждень. Залежно від ціни і від якості. Дешеві товари із безкоштовною доставкою, чохли для телефонів, скло, навушники тощо. Взагалі для дешевих товарів з вартістю доставки до ста гривень, то потрібно або обов'язково мати доступну підключену доставку до пунктів видачі розетки, або включити безкоштовну доставку безпосередньо в вартість товарів, розрахувати. Комплекти товарів по десять, двадцять, п'ятдесят, сто штук упаковка, альтернатива опту. Приклад: оперативна пам'ять, комплекти пари та партії, одноразовий посуд, друкована продукція, солодощі, снеки тощо. Ніші та товари, які добре спрацювали з різних причин або мали е, невисокі, тут помилка, на жаль. Це ніші, які е, не спрацювали на розетці. Продажі були, але були доволі низькі. Це е, ніша хендмейд, ремінці для годинників, наручні браслети та біжутерія, кишенькова сувенірна продукція тощо, аромадифузори, рулонні штори. Е, частково більше брали в сезон, е, сезон, як сезонні товари, але замовлень було небагато, причому в різних магазинах, з різними цінами, з різними шторами, не особливо чомусь вони йдуть. Книги із різного широкого асортименту при не найвищих, при середніх цінах по ніші добре йшла лише спеціалізована література, психологія, корекційна педагогіка, наприклад, книги по логопедії і тому подібне. Далі, акумулятори, <clears throat> Акумулятори, портативні станції тощо. Добре йшли зимою двадцять другого року і після того пішли на спад. Особливо це стосується дорогих акумуляторів, зарядних станцій. Далі, дорогі туристичні рюкзаки та туристичне спорядження. Взагалі сезонний товар, але йде не дуже.
Радий, що ти додивився це відео до самого завершення. Сподіваюсь, воно тобі стало цікавим. До речі, залишай питання свої в коментарях, ми на усі відповідаємо. Якщо тобі цікава тема просування свого інтернет-магазину на Rozetka або запуску його з нуля, залишай заявочку у нас на сайті, в коментарях є посилання, і ми обов'язково зв'яжемось з тобою для того, щоб підказати, а як в твоєму випадку працювати з цим майданчиком. Тому до зустрічі у наступних відео.